Нагадуємо, що у нас в продажу є така от прекрасна Audi Q7 2019 року випуску, яка в нас іде на повному приводі Quattro, на 2-літровому турбобензині з пробігом 129 тисяч. Камери 360. Також, само собою, у нас стоять отакі от прекрасні оригінальні дисочки на гумі Continental. Авто має безключовий доступ. Салончик іде у нас повністю шкіряний, чорний, перфорований, електрорегулювання, пам'ять сидінь, центральний замочок і повний електропакет. Музика, до речі, у нас Bose преміальна. Ось така у нас цифрова приборна панель, є в нас підрульові пелюсточки, є в нас підігрівчик керма, голосове управління, інформація і так далі. В принципі, є в нас круїз-контроль. Ось ми бачимо в дії наші камерки 360. Можна обирати також, з якої сторони ми хочемо подивитися. Збоку, там позаду, задню частину. Все це покаже на екранчику. Чотирьохзонний клімат-контроль. Дуже гарний, все заправлено, все працює. Є підігрівчики обдуви сидінь, вибір режиму їзди, система старт-стоп, стабілізація, парктроніки, допомога при спуску з гори і можна вимкнути моніторчик, він сховається вниз. Ось такий от селектор автомату, така у нас ручечка, доволі цікава. Тут у нас паркінг, тут у нас режими, все це показується. Є електричний ручничок, тут у нас місце для підзарядки ключа. Шкірний підлокітник у нас поділяється на дві частини і регулюється як для водія, так і для пасажира праворуч. Також, якщо його підняти, маємо тут зарядочку для телефона, два USB, ауксик і невеличку нішу. До речі, у нас авто йде на чорній стелі, дуже класно виглядає. Панорамку відкривати не будемо, бо сьогодні у нас дуже сонячна погода, дуже добре сліпить. Позаду у нас не менш цікаво. По-перше, це у нас Audi Q7, і ми маємо тут просто купу місця. По-друге, як я казав, тут у нас чотирьохзонний клімат, тут у нас також є підігрівчики, можна все це вимкнути, все це налаштовується. Є ізофікси, є в нас ось такий от чудовий підлокітник, в якому у нас сховалися такі от два підстаканечка. Також ось такі от шторочки. Позаду маємо електропривід багажника. А також, так як це у нас Q7, маємо третій ряд сидінь. Присутні у нас бокові ніші і також тут у нас підсилювач, якісь там невеличкі інструменти. Тож, друзі, кому імпонує отака от Audi Q7, її ціна на майданчику складає 29 999. Всіх, кого цікавить, можете приїжджати, зробити будь-які тест-драйви, перевірки. І якщо вам це сподобається, придбайте даний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.